Присвячує якраз родині, по-моєму, з Кременчуком. Чи з Кременчуком, чи із Дженерал. Зійшлися Лялька і Рубан. Так от зараз був близький Буценко до того, аби забити. Ну а Рубан із Лялькою все ж таки влаштували нам тут бій, поєдинок хокейний. Но до боксу не дійшло, тому що лайнсмени усе зіпсували для любителів якраз бійок. Розвели суперників. Ну і не дали розібратися Антону Рубану і Віталію Ляльці. Хлопці молоді гарячі, вони, звичайно, тільки за. Ще раз бачимо, що тут відбулося. Ну, Рубан був налаштований на це. Лялька відповів і пішло-поїхало. Встиг декілька ударів завдати Рубан.